Добрий день, любі наші малята! Сьогодні в нас у гостях лялька Міланка.
Добрий день, дітки. На вулиці зима, так холодно, і я так змерзла.
Ой, які холодні в тебе ручки і щічки. А чому ти, лялечко, в одному платічку прийшла?
Я не знаю, що мені одягнути на вулицю.
Платічко – це не зимовий одяг. Подивіться, що можемо ми носити взимку. Який одяг взимку одягати? Маємо Міланці розказати. Взимку всі малята мають знати, що тепленький светрик треба одягати, на ніжки штанці тепленькі і шкарпетки гарненькі. Від холоду і вітру буде куртка захищати. І вже можна на вулицю поспішати. Ні, ще на голівку шапку треба одягати. Має це кожен знати. Будуть рукавички ручки зігрівати. І не забудьте шарфік зав'язати, щоб гарного вигляду додати. Чобітки взути на ніжки, і можна йти на вулицю грати у сніжки. Тепер Міланка буде знати, який одяг взимку одягати.
А у мене такого одягу немає. Що мені робити?
Не сумуй, лялечко, подивися, в тебе є шубка, в тебе є штанці, є чобітки. Але шапочки немає. А де ж шапочка? Щось я її не бачу. Як же наша Міланка піде на вулицю? Я знаю, як тобі допомогти. Ось є шапочка. Ми для тебе її прикрасимо. А для роботи нам потрібні шаблон шапочки, кольорові фарби жовтого, червоного, зеленого і синього кольорів, ватні палички і серветка. Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ану ми ще раз зробимо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Прикрашати шапочку ми будемо за допомогою ватних паличок. Для цього я беру ватну паличку, вмочу її жовту фарбу і притискаю її до шапочки. Так я малюю жовті кульки. Беру другу ватну паличку, вмочу її в зелену фарбу і притискаю її до шапочки. Так я малюю зелені кульки. Беремо ще ватну паличку, вмочуємо її у червону фарбу і притискаємо її до шапочки. Ось такі червоні кульки в мене вийшли. Ми їх намалюємо і на помпоні. І останньою ми намалюємо крапочки синього кольору. Ось така шапочка вийшла у мене. А яка шапочка вийде у вас? Ми з нетерпінням будемо чекати на ваші фото, малята. А ось і Міланка зібрана на вулицю. Міланка, тобі подобається ця шапочка?
Так, подобається. Але у мене була інша шапочка синього кольору, така як шубка.
Та ось же вона. Міланці час на вулицю вирушати, там сніжку уже багато. До побачення, Міланко! І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята, до нових зустрічей!